Вітаю! У нас сьогодні на огляді дві біленьких красуні. Що ж це за дві біленькі красуні? Красуні — це у нас по 40 кВт кожна, літій залізофосфатні батареї. Готові. Це відразу без стійок, без додаткових якихось там направляєк, без якихось додаткових систем додаткового керування. Це вже готові батареї. Отак от вони у нас виглядають. Значить, що у цих батарей? Це високовольтна батарея на 400 вольт, 400 з копійками вольт. Ось вона зараз в процесі заряду. Вона у нас по кану під'єднана до інвертора. Ось, заходимо на кан, дивимося. Так, зібрані на літій залізофосфату. У нас 5 модулів по 8 кВт. Їх можна нарощувати до 8. Тобто напругу можна виходити там 700 плюс вольт. Ще раз повторюся. Відразу голова керування батареєю, сама батарея, сама блоки 5 штук і плюс підставка, яка має колещата. Значить, по вартості. Що у нас по вартості? Вартість у нас такої батареї 6,5 тисяч доларів під ключ. Тобто це у нас вартість з доставкою по Києву, Київської області. Якщо це далі там трошки вже обговорюється з замовником, така батареєчка привозиться, ставиться, підключається, програмується, тестується і продакшн. Тому, кому цікаві високовольтні батарейки, будь ласка, звертайтеся. Ідеальний варіант для будинку, для невеликої промисловості, для магазину або ще для чогось. Повністю безпечна, з системи пожежогасіння, з усім, з усім, з усім, повністю готова батарейка. Цікаво, звертайтеся. Всім гарного дня!